Після вторгнення в повітряний простір Польщі, яке сталося цієї ночі, у нас з вами, схоже, є відповідь на питання, чим же Путін, Сі Дзіньпін та їхні менші васали на кшталт Кім Чен Іна займалися в Китаї. Та вони ділили світ, шановні. Що сталося після Пекіна? Удар по українському Кабміну, росіяни це називають ударом по центру прийняття рішень. Цілком очевидна погроза війною Фінляндії і ось це повітряне вторгнення в Польщу. До речі, досі польські аеропорти не приймають і не випускають літаки. Невже ви думаєте, що після зустрічі з китайським лідером російський диктатор просто так от імпровізує на воєнні теми? Я думаю, що це неможливо. Тому зараз час для демократичного світу показати, що він має політичну волю і сили захистити свою власну свободу.